Так, ну що, любесенькі мої, дорогесенькі, я запарюю солому. Всі варіанти, що перепробувала, коротше говоря, солома самий лучший варіант для грибів. Все, ура, закипіло. 10 минут і міняю партійку. Я варю по маленьким мішечкам. Головне, що я вчора зробила манікюр для кострика. <laughs> Так, слідуюча партія ожидає нас. <laughs> Зараз ми цю проваримо. Так, ну що у нас по соломі? Солома шикарна. Солома класнюча. Подивіться. Вона меленька, і навіть рубати мені в цьому році не прийдеться. Прям класно-класно. Так, друзі, кому потрібна солома, пишіть. <laughs> Є дуже-дуже багато. Може, кому на декор. Тюки великі. Тюки йдуть десь, мабуть, десь від 15 до 20 кілограм тюк. Дуже здоровий. До нової почти я відправляла норм дівчатам. Все легко і все просто. Так кажеться всім. Що це легка робота. Беремо мішечок і трамбуємо мішечок. А потім в каструлю. Ну, натрамбовую не дуже, бо вона коли мокра, вона важка. <laughs> Вона важка, друзі. Так що я маленькими порціями, виходить. Все. І пішли в каструлю. Є бочка, бачите, але ще нема рук, щоб хто мені її зробив. Так що поки все робиться в каструлі. Опа. Сорі. Так.
Оце, бачите, воно там вариться. Я взяла гвоздодьор. <laughs> Крючка нема, але є гвоздодьор, ви поняли? Це кипить гарно. І доставати файно гвоздодьором. І прожимати файно <laughs> гвоздодьором. І гвіздки <laughs> видьоргує гарно. Так же. Воду долила. Потрібно, щоб вона у нас закипіла. Все, поки можна кавусю попити. Кульки також я заказувала. Що ми робимо? Відкриваємо міцелій та будемо потихеньку пакувати. Ага. Так, що я тут наскочувала, да? Вітер шатає камеру. Так я його роздрібнюю. І в кожний мішок десь 250 грам. Так, ну наскочувала, так наскочувала. Бо прийшло великим пакунком 6 кілограм. То я його трохи роздрібнила по кілограму. Далі ми з вами виключаємо ваги. Угу. Шатається все. Вітер здуває, погодка чудова. Я беру приблизно 250 грам. Можна 200, можна 250. Я вам отак от покажу. А ну видно? 253 грама. Далі ми ставимо, беремо мішок І будемо з вами пакувати. Зараз я поставлю <laughs> телефон, щоб видно було мене. Так, видно, та я думаю, видно мене. Так, любесенькі мої дорогесенькі, далі нема нічого складного. Беремо мішок і трамбуємо слоями. Так, шар соломи. Так, в жменьку набираєте. Шар міцелія. Шар солома, шар міцелія. Трішечки притрамбовуємо. Я висипаю її з мішечків. Так вона і вода стікає, і швидше охолоджується у нас соломка. Це класнюче, класнюче. Да, невдобно, ну нічого. Все. Ми практично молодці. Я вам хочу сказати, солома багатенько йде. Зараз я один тюк відкрила. Подивимося, скільки з одного тюка вийде у нас мішків. Да, отак от прижимаємо. Прижимаємо. А нитку я не взяла. Ну, ось є. І зав'язуємо.
Все, друзі, мішочок готовий. Далі ми його відправляємо. У мене є такий сарайчик-підсобник. Всі мішки я складу там, поки солома не обросте всім міцелієм. Вже повечеріло. Вже повечеріло, а я все варю, запарюю. Так, ну я молодець. 3 кілограма міцелія, і у нас получилось раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, 8, 9, 10, 11 або 12 мішків получиться сьогодні. І оці ось уже дзвірінчать коники, чи як їх там називають. Боженька, аби отак от завжди було тихо. Господи, коли це все закінчиться? Віримо, віримо, що все буде добре у нас. Так, ну що, друзі, 21:25 вечора. Ура, я зафіналила. Получилось у нас 10 мішків. Техніку безопасності я зробила. Вогник залила. Алілуя. Все. Ну що, будемо чекати, поки вони у нас тепер проростуть. Завтра віднесу я їх. Такий в мене є сарай підсобний. Там 5-6 днів постоять, подивимося, наскільки файно вони будуть у нас заростати міцелієм. А тоді вже спустимо їх в погріб. Якраз я свій домик-погріб дороблю. Все, всім тихої ночі, доброї ночі.